Шубках бігають. У голубів вже весна по повній. Танці весняні. Всі собачки в шубках. Зрозуміли? Всі собачки в шубках. Які такса в шубці. Оцей бульдог теж там в шубці, в курточці, пуховичку. Мода. Значить, у нас десь є магазинчик в Житомирі з шубками для собачок. О, голуби вже свою позицію там зайняли. Там у них вишка. Вони бачать, де хто прийшов. Там от зверху. І потім, коли бачать їжу, то летять. Вон, бачите? І цей, я не знаю, як його порода називається, мопсика цього. Такса теж в шубці.
Скоро будуть супермаркети з цим, з одягом для тварин. Хоча вже такі, мабуть, є десь. Так, мені тішки пише, нічого не пише. Тоді вимикаюся. Так. Всім бажаю гарного дня. Піду я далі собі по справах. Всім пока. Що сім людей пише, два лайка, аж на два, на два. Це сім людей в кущах, чи вони знов прийшли. А? Аж на два лайки розжились. Один мій і один ще чийсь. Мабуть, цього окупантуса. Собачки вам познімаю ці в одежках такі. Один цей, не знаю, як його порода. Такий мопсик. Маленький бульдог такий. І таксочка, жаль, вони трошки далековато. Таксочки така шубка класна. Все, всім гарного дня, пока-пока.